Юрій Іваськевич із Запоріжжя для виступу у Вашингтоні обрав відому на весь світ пісню «О соле міо» не випадково. Розповідає глядачам у США, що вона була написана в Одесі і що з її виконанням у нього особиста історія.
Дякую. Я просто хотів ще вточнити трошки. Я саме цю пісню заспівав з тієї причини, у мене позивний Паваротті. Треба щось співати було з, з цього репертуару, розумієте?
Майже все життя Юрій присвятив співу. Виступав на сцені Запорізької обласної філармонії, потім як сольний артист. Коли розпочалася повномасштабна війна Росії проти України, чоловік припинив співати.
двадцять четвертого лютого мене отак от замкнуло. І я зрозумів, що співати я вже не можу і не хочу. Що треба йти щось робити, щось, щось змінювати. Я пішов в Запорізький центральний військкомат, потрапив в Запорізьке Т Р О.
Позивним для Юрія із першого дня війни стало прізвище італійського оперного співака.
Паваротті так Паваротті. Що я гірше, ніж Паваротті, чи що? Ви ж розумієте, тоді, коли я йшов воювати, я не думав про те, що я буду співати.
Юрій став старшим стрільцем, воював переважно на Запорізькому напрямку, а в липні дві тисячі двадцять третього наступив на міну та втратив ногу. Він пережив кілька операцій, протезування, реабілітацію і знову повернувся на передову, уже як учасник проєкту «Культурний десант», аби підтримувати військових своїм співом.
п'ять-десять кілометрів від нуля, там, де хлопці можуть перепочити, де можна, можна замаскуватися, там, де можна сховатися. Може бути і підвальчик, може бути якась хатка, може бути просто навіс з массеті. І Соломія я можу заспівати їм, і Wonderful World можу заспівати. А де вони ще таке послухають? Але і при цьому і «Ой на горі та й жінці жнуть», і «Червону руту».
Із культурним десантом до Вашингтона приїхала і скрипалька та військова Ольга Рукавішнікова, яка з чотирьох років займається музикою.
У мене була одразу скрипка і фортепіано як фах спочатку теж. Бо от десь років з тринадцяти я диригуванням симфонічним займаюсь. Було достатньо конкурсів, концертів було багато цікавих. От, були виїзди і за кордон.
Були дуже великі плани, планувалось декілька серйозних конкурсів якраз на момент початку війни. Там конкурс Сібеліуса, наприклад, конкурс І З І, ну тобто серйозні конкурси. От, але так якось вийшло, що почалась війна.
У двадцять два роки Ольга відклала скрипку і взяла до рук зброю, опанувала гранатомет, воювала на Запоріжжі, Харківщині, була поранена п'ять разів. Внаслідок одного з поранень втратила око. Тепер, паралельно з навчанням на диригентку в Київській консерваторії, вона опановує нову військову справу.
На мене чекає, скажімо так, мій підрозділ, який зараз займається ударними Б П Л А. Я якраз от тренуюсь по цій темі дуже сильно. І я думаю, що щойно буде можливість, я одразу повернусь. Я вже довго чекаю цього.
Із концертами до США приїхали також військовий і бандурист Тарас Столяр, піаніст зі Збройних сил Михайло Олійник, а також військовий і музикант Коля Сірга, очільник проєкту «Культурний десант». Концертами хочуть ще раз привернути увагу до війни та подякувати американцям за підтримку. До гурту українських військових із піснями долучилася одеситка Валерія Вовк, яка навчалася в американському музичному коледжі Берклі і зараз мешкає у США.
Жовтий лист паде й виросте зелений, а ти в пісні будеш завжди коло мене.
Дуже крута можливість, бо я не вдома, тобто я не можу тобто фізично допомагати так, як я би хотіла, та знаходячись там. Тож для мене це така можливість ем, зустрітися з усіма цими неймовірними людьми, які стільки всього пройшли і яким я вдячна за все, що вони роблять, бо вони оберігають мій дім, виступати з ними і проводити культурну адвокацію для України.
Військові музиканти планують виступити у кількох містах США, зокрема Нью-Йорку та Чикаго. Тим часом решта учасників культурного десанту продовжують концерти на передовій. Коля Сірга розповідає, зараз у мистецькому проєкті для Зе Ес У близько вісімдесяти військових і кількадесят цивільних. дев'яносто відсотків учасників культурного десанту мають бойовий досвід, який вплинув на їхню творчість.
Щоденно е, працює п'ять груп на передовій. Одна група їздить по е, цивільним, більше займається рекрутингом, і ще одна група займається госпітальними реабілітаційними закладами. В день відбувається близько двадцяти заходів. Війна, вона змінює. Тож навіть те, що співалося там в перший рік війни, я зараз майже нічого з цього не співаю. Це, це тільки про мене, я не кажу про інших. Ситуація змінюється, і ти підбираєш слова, які будуть актуальні тут, зараз, сьогодні.
Учасники культурного десанту кажуть, відчувають великий запит на свої виступи. Вони допомагають військовим відпочити морально від постійної напруги. Глядачі у Вашингтоні кажуть, виступи військових корисні й за кордоном.
This concert, absolutely.
Цей концерт абсолютно чудовий і мені сподобався чоловік із позивним Паваротті.
Pavarotti, my, <laughs> my daughter got that invitation.
Моя донька взяла запрошення на концерт і запитала, чи ми хочемо піти.
And she said, shall we go? And of course we go, we love it.
Я сказав, звичайно, адже ми дивимося на те, що відбувається там.
And we are all watching Ukraine, everything what happened there. Terrible, terrible, terrible.
Жахливо, це просто жахливо. І ми сподіваємось, що це скоро закінчиться.
And we hope that it will stop soon for everyone, for the whole world.
Це буде найкраще для всього світу.
That's the best. I think it will inspire people to think about it.
Я думаю, що ця подія надихає людей про це задуматися, продовжувати думати про припинення війни.
If you do this, it will kept not the war, but
Музика – це мова світу, і вона об'єднує нас.
Ірина Шинкаренко, В'ячеслав Філюшкін, Голос Америки.
Цвітуть для мене, як до тебе йду.